Вільна гривня, вільні ціни. Новини розпочинають серіал, присвячений впливу курсу долара на життя українців. Ми розглянемо, як коливання валют і, відповідно, вільна гривня впливають на ціни на продукти, промислові товари та на банківські кредити. В першій частині розкажемо про те, чи подорожчали одяг та взуття. Григорій Пирлік поспілкувався з продавцями, чи змінюють вони вже цінники.
Гривен до семисот, до шестисот. Можно подобрать?
Нет, сейчас, сейчас нет.
Сергій Кочаров рядами столичного речового ринку ходить близько години. Спитавши ціну, одразу йде до наступного кіоску.
Цены кусаются, цены сильно завышенные, я считаю. По моим мнениям, я считаю, что цены завышенные.
Продавчиня Інна Гаспарян каже, ціна на її товар навіть занижена. За шкіряні турецькі чоботи просить близько трьох тисяч гривень.
С последним курсом доллара, с тринадцати, мы никто товар свой не пересчитывали. Если мы его пересчитаем по шестнадцать и семнадцать, то вообще шансов нету, что мы продадим.
В Інниного колеги Миколи Геника ціни від п'ятисот до тисячі двохсот гривень. Підприємець пояснює, здорожчати мало б не тільки імпортне, але й вітчизняне взуття.
Это обувь китайская, это обувь нашего производителя, да? Э, Эта обувь на данный момент, если э, считать экономически, э, подорожала в два раза. Эта обувь где-то процентов на шестьдесят. Почему? Объясняю. Производитель наш, все хорошо. Э, В основном, если хорошая кожа у нашего производителя, это импорт. Если хорошая подошва э, у нашего производителя, это импорт. Клея, э, все остальное тоже.
Олег Скорина торгує шкіряними рукавицями та хутряними шапками. Ціну за останній місяць підняв приблизно на тридцять гривень.
Если импорт, то берут в пять раз меньше. Бралось десять штук в день, сейчас двое.
Та заробляє підприємець нині переважно на вітчизняних товарах.
Если раньше э, доля отечественного товара была порядка двадцати процентов, импортного восемьдесят процентов, то сейчас все наоборот. Отечественное покупают гораздо лучше, потому что оно в два раза дешевле.
Через доларові коливання дорожчає навіть уживаний одяг. У цьому магазині секонд-хенду від сьогодні діють нові ціни. Кілограм товару подорожчав на тринадцять гривень.
В связи с тем, что товар э, у нас обновляется раз в неделю, э, естественно, мы зависим от скачков доллара.
Очень тяжело. Продукты дорогие, а еще и вот такие, такие вещи и то дорожают настолько.
І торгівці секонд-хендом, і продавці на ринках разом скаржаться на падіння попиту. Микола Геник каже, за останні п'ять днів не продав жодної пари взуття.
Реально будем закрываться. Потому что, а вот это я буду, я не знаю, ходить, ходить, менять на колбасу, там.
А Сергій Кочаров так і пішов з базару без обнови. Григорій Пирлік, Андрій Скорик, Перший національний.
В доповнення сюжету Григорія Пирліка, міжбанк закрився сьогодні доларом по п'ятнадцять гривень дев'яносто одну копійку.